Зараз для України дуже важкий час. Зараз стоїть питання про вступ України в європейську спільноту. Ми хочемо повідомити, що в п'ятницю, в день підписання угоди, надіємося, що вона буде підписана, буде створений живий ланцюг з Києва до Перемишля, до польського міста. Хочемо сказати, що Київ, Житомир, Рівне вже повідомлені про цей захід і організували людей, які готові вийти на цю злуку. Також ми хочемо сказати, згадаємо роки 90-ті, які наші батьки, діди вийшли. Тепер ми повторимо цю історію, тому що ми українці.
29 листопада о 12 годині ланцюг має бути сформований. Ми чекаємо кожного з 9, з 10 ранку. Виходьте, не будьте байдужими. Беріть батьків, дітей, братів, сестер. Серця кожного мають поєднатися у цьому ланцюзі.
Приєднуйтесь до живого ланцюга!
Приєднуйтесь до живого ланцюга!